Вітаю, це ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми поговоримо, як змінився закон про мобілізацію і в якій області виявили найбільше ухилянтів. Сьогодні у Генштабі ЗСУ повідомили, що починають виклики 25-річних громадян до територіальних центрів комплектації. Військовозобов'язані, які досягли 25 років, мають уточнити облікові дані і оформити військові документи. Нагадаю, що цього тижня президент Зеленський підписав законопроект, який передбачає зниження віку призовників до 25 років. А закон цей набув чинності 3 квітня, хоча глава держави зволікав із його підписанням майже рік. Настільки непопулярними для влади здавалися усі кроки, пов'язані зі змінами і необхідністю проводити мобілізацію. А проводити її треба, оскільки у росіян зберігається значна перевага у живій силі на фронті. До того ж, кремлівські упирі вже анонсували створення нових дивізій і армій, у які до 1 червня збираються зігнати ще 300 тисяч мешканців просторів Великої і необ'ятної. На тлі таких викликів президент Зеленський не міг не підписати законопроект про зниження мобілізаційного віку. Водночас він запевняє, що мова вже не йде про 500 тисяч нових мобілізованих, які мають поповнити сили оборони. Нібито аудит головнокомандувача Олександра Сирського дозволяє відшукати частину необхідних резервів усередині нашого війська.
Ну, півмільйона нам не потрібно. Я вдячний Главкому за аудит. Важливо, що він знайшов сили і всередині Збройних сил України. А відповідна кількість, яка не була на фронті, вони на фронті будуть. А що стосується окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати. Можу сказати, що Росія на 1 червня готує мобілізацію 300 тисяч, додатково 300 тисяч військових.
Однак проблеми з мобілізацією в Україні справді відчутні. Навіть самі так звані воєнкоми виправдовуються, що подекуди доводиться йти на жорсткі заходи, бо армія потребує людей, а добровольці давно закінчилися. Віднедавна у Міноборони почали більш гнучко реагувати на виклики часу, розпочавши співпрацю із рекрутинговими компаніями і з місцевими громадами. На тлі цього час до часу з'являються заголовки про те, що той чи інший регіон нібито саботує мобілізацію. От днями довелося читати таке про Львівщину, де понад 2000 військовозобов'язаних не з'явилися до ТЦК і були оголошені у розшук. При тому поліція вже розшукала і доставила до військкоматів більше половини із розшукуваних, а саме 1200 осіб.
Відверто кажучи, 2000 ухилянтів у масштабах однієї області – це не дуже то і великий масштаб. Приблизно стільки ж ухилянтів у тій же Львівській області виїхали з країни через систему «Шлях». Водночас в обласному ТЦК не розголошують, скільки мешканців Львівщини були оголошені у розшук за ухилення від мобілізації від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. От, до прикладу, Івано-Франківський обласний ТЦК та СП повідомив, що за понад 2 роки Великої війни в області оголосили у розшук близько 40 тисяч військовозобов'язаних. Оце вже число, яке про щось говорить. Або ось іще декілька чисел, які можна співставити із даними по Львівщині. У Чернівецькій області за неявку в ТЦК розшукують понад 5 тисяч ухилянтів, а загалом від 30 тисяч військовозобов'язаних, дані яких внесені до електронного реєстру «Оберіг», не прибули до ТЦК та СП. І при цьому Чернівецька область у нас найменша в країні і за площею, і за населенням. А в сусідній з Львівської Волинській області розшукують понад 8 тисяч ухилянтів, тож не можна сказати, що одна якась область у нас вирізняється особливо злісним саботажем мобілізації. А взагалі принцип поділу українців на кращих і найгірших перш за все використовує ворог. Ось цього тижня на болотах зняли цілий ролик про багатого українського мажора, який проживає розкішне життя у стилі Великого Гетсбі, і про звичайного хлопця, який у цей час проходить випробування фронтом. Забезпечити відчуття справедливості під час мобілізації – це таке складне завдання для нашої влади, але незалежно від цього маємо пам'ятати одну істину – країну таки треба захистити. І в цьому не можна сумніватися. Ви дивилися «ZAXID.NET новини». До наступних зустрічей.